Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття – пасажирський транспорт. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні з вами завітав. Так, це котик. Котик мені розповів, що він дуже любить подорожувати. А на чому ж можна подорожувати, ви знаєте? Правильно, можна подорожувати на транспорті. Давайте ж розглянемо транспорт, на якому можна подорожувати. Це автобус, автомобіль, тролейбус, трамвай, потяг. Дітки, то що ми з вами розглянули? Вірно, різний транспорт. А як його можна назвати одним словом? Так, транспорт, на якому можна подорожувати, називається пасажирський транспорт. Хто з вас знає, чому він так називається? Вірно, тому що він перевозить пасажирів. Малята, а на якому ж транспорті ми можемо поїхати в коротку подорож? Так, це тролейбус та трамвай. А в довгу? Вірно, автобус та потяг і ще автомобіль. Малята, пропоную нам з вами промовити чистомовку. Давайте спробуємо зробити це разом. Вагончики спішать, біжать в далеку путь. Вони везуть малят тук-тук, тук-тук, тук-тук. Давайте ще раз спробуємо. Вагончики спішать, біжать в далеку путь. Вони везуть малят тук-тук, тук-тук, тук-тук. Молодці, дітки, у вас чудово вийшло. А зараз, дітки, я пропоную вам скласти розповідь-опис про деякі із видів пасажирського транспорту.
Ось, наприклад, про цей транспорт. Що це за транспорт? Так, це автобус. Якого він кольору? Вірно, він жовтого кольору. Що є в автобуса? Так, кабіна, двері, вікна, фари та колеса. А хто ж керує автобусом? Правильно, водій. Кого він перевозить? Вірно, він перевозить пасажирів. Дітки, а як називається цей транспорт? Так, це потяг. Який потяг? Вірно, він синього кольору. Що є у потяга? Так, у потяга є локомотив та вагони. Локомотив тягне за собою вагони. Так, а у вагонах також є двері та вікна. А ще у потяга є колеса, які котяться по рельсах. А хто ж керує потягом? Вірно, потягом керує машиніст. Кого ж перевозить потяг? Так, пасажирський потяг перевозить пасажирів. Що ж, дітки, наше заняття підійшло до завершення. А котик вам дуже дякує за чудові розповіді про пасажирський транспорт. Він тепер буде знати, на чому і куди можна подорожувати. Дякую вам, до побачення!